Вот на сегодняшний день ученые выделяют по меньшей мере пять самых распространенных сейчас страхов в мире.
Ось на сьогодні вчені виокремлюють щонайменше п'ять найпоширеніших наразі страхів у світі.
Это страх эпидемий, страх социальной изоляции, страх полной виртуализации социальной жизни, страх заводить детей и страх вмешательства в геном человека.
Це страх епідемій, страх соціальної ізоляції, страх повної віртуалізації соціального життя, страх народжувати дітей і страх втручання в геном людини.
Усі вони у сьогоденні мають місце, і всі вони саме завдяки цій пандемії виринули,
Все они сегодня имеют место, и все они именно благодаря этой пандемии э, всплыли, раскрылись еще больше.
розкрилися ще більше.
Так что я считаю, что это нас движет вперед.
Так що я вважаю, що це нас рухає вперед.
А можно э, дать какой-то совет, как человеку побороть страх или облегчить этот переход?
А можна дати якусь пораду, як людині подолати страх або полегшити ось цей перехід?
Только тем, что мы будем связаны над всеми нашими проблемами вместе.
Лише тим, що ми будемо взаємозв'язані над усіма нашими проблемами воєдино.
Не физически, конечно, как мы понимаем, это невозможно, а, а в взаимной помощи, благожелательности, понимании друг друга.
Не фізично, звісно, як ми розуміємо, це неможливо, а у взаємній допомозі, доброзичливості, розумінні один одного.
Тогда мы сможем создать между нами такие э, каналы сообщения, равновесия, э, связи, коммуникации, которые сделают нашу жизнь хорошей.
Тоді ми зможемо створити між нами такі канали взаємин, рівноваги, взаємозалежності, комунікації, які зроблять наше життя хорошим. А те, що ми поки що мусимо віддалятися один від одного, навпаки, це буде також для нашої користі, тому що ми, в принципі, ми цим можемо лише завдати шкоди один одному.
А то, что мы должны отдалиться друг от друга, наоборот, это будет тоже для нашей пользы. Потому что, в принципе, мы этим можем только вредить друг другу.